Привіт! Зараз я розповім вам про ось цю крутезну гру на спритність вітчизняного виробництва Steps. У цій грі ви швиряєте такі квадратики, степси на кубку і намагаєтеся зробити так, щоб вони впали одна на одну, і при цьому вся башта з цих степсів не розвалилася. Тобто це в нас такий варіант дженги, але навпаки. Давайте ж я вам розкажу спочатку, як грати у настільну гру Steps, і покажу вам, як вона грається, а потім вже поділюся власними враженнями. Поїхали. Тож, на початку гри ви розподіляєте оці степси між гравцями порівну. Вони в нас є декількох типів. Є ось такі легенькі, вони зелені і вони найбільш легкі для кидання. Є отакі середні, коричневі. Ви їх кидаєте сюди. І є ось такі важкі вже червоні, вони товсті. Ну, порівняйте ось наскільки ця тонка і наскільки ця товста штука. Ось так. І кожен отримує ось ці свої степси. І ваша задача в цій грі, власне, позбутися цих степсів. Як ви це робите? Починаєте ви з того, що кожен кидає кубик, кого випала більша цифра, той і перший ходить, але я вважаю, що це не потрібно робити, це просто хтось ходить перший. І потім ви по черзі кидаєте туди свої степси. При цьому вам не можна заходити за ось цю помаранчеву штуку, тобто потрібно здалеку трошки кидати, не можна сюди просто взяти і кинути. І е, якщо ваш степ впав, то ви його забираєте. І якщо при цьому ще якісь степси впали і доторкнувся, також ви їх забираєте собі. Якщо ж минулий гравець приземлив свій степс і він там лежить, то вам обов'язково потрібно цим новим, якщо ви після нього ходите, доторкнутися того, який тільки що був кинутий. Ось так. При цьому, коли у вас залишився тільки один степс, вам обов'язково потрібно його позбутися, кидаючи його на сто вісімдесят градусів. Ось таким чином, і так, щоб він ще туди впав, це не так просто. В мене це вдавалося, але ну, потрібно... О, отако. Плюс, якщо ви кинули степс, а він взагалі нічого не торкнувся, вам кожен дає по степсу. І якщо ви кинули степс не у свою чергу, також вам дає кожен по степсу. Мені здається, що це і є усі правила. Тут фішка просто в тому, що сама гра стає трошки складнішою, ви самі розумієте, як їх використовувати, ці штуки, і бавитися ними. Ну і як ви розумієте, вона досить голосна, тому що ці штуки, вони голосно падають, і ними прикольно і цікаво гратися.
Тож, одразу хочу сказати, що коли я стикаюся з вітчизняними проектами від людей, яких я раніше у індустрії настолок не бачив, то я дуже прискіпливо ставлюся до їх проєктів, одразу вважаю, що вони якісь, ну, зазвичай поганенькі. І це при тому, що я люблю вітчизняні настолки, я багато у них бавлюся, я знімав і огляди на різноманітні настолки, і летсплей на ігри, про які, ну, дуже мало хто знає, чи на які взагалі відосів ніяких нема. Але загалом в мене через те, що я багато стикався з не найкращими, скажімо так, проектами, в мене є недовіра до них. Так само я себе відчував і коли один мій знайомий мені сказав, щоб я спробував у новісіньку гру від його знайомих, е, українську, Steps. І я нічого не чув про цю настолку, і тому мені здавалося, що це, ну, я такий, ну окей, типу, давай спробую, але одразу думав, як би так не образити людину і пояснити їй, що, ну, це гра там якийсь клон, або вона не дроблена. Але потім я зіграв у цю настолку, і я такий, блін, ну це прикольно. І я навіть декілька разів зіграв з різними людьми. Потім вони якраз були на Кікстартері, я подивився на їх кікстартерну сторінку і зрозумів, так це ж крутий професійний проект. В нього дійсно люди вкладалися, це не просто якась там підробка під гру, це класна гра. Я от не так давно випускав топ десять вітчизняних настолок. Якщо ви не бачили це відео, подивіться, воно буде в описі до цього відосу. Якби я його знімав зараз, то ця гра точно би увійшла в цей топ десять найкращих українських ігор. Щодо геймплею, він досить простий. Ви просто кидаєте ці штуки, і вони сюди приземляються. Але що мені подобається, це те, що вам потрібно все ж таки використовувати планування і завжди приймати рішення. Ну, для такого рівня складності гри це просто те, що тут це є, це круто. Тому що дуже часто ви побачите гравців, які просто сидять і перед цим ходом перебирають, яку ж саме плашку вони хочуть кинути. Тому що, ну, дуже з відчуттями відрізняються оці легесенькі, оці середненькі або оці важкі. Це прям, ну, зовсім по-різному, вони навіть падають по-різному. І вибрати, яка ж з, і вибрати, яка ж з цих штучок краще підходить в цей момент, це важливо. І ще є такий момент, що коли перед вашим ходом дощечки впали і у вас є вільний хід, то ви можете спеціально таким чином кидати свій степс, щоб наступному гравцеві було дуже важко його зачепити своїм степсом, не розваливши усю конструкцію. І ви можете спеціально робити так, щоб підставити наступного гравця.
Це прикольно. Прикольно, що тут є якісь рішення, які ви можете приймати. При цьому ви ж зрозумієте, що щоб його підставити, вам самому потрібно якось добре це прокинути. Плюс ця гра дуже тактильна, тому що ці штуки, усі дерев'яні, вони дуже приємно відчуваються. І саме через те, що вони різного розміру і різного кольору, то ви їх завжди, ну, якось там мацаєте, щоб спробувати зрозуміти, яку краще кинути в цей момент. Круто. Ну, наше хобі настільне, воно тактильне. І отакі приємні компоненти — це круто. Із мінусів можу сказати, це те, що тут ця гра про кидання оцих степсів. Якщо вам не цікаво таке, якщо ви шукаєте якусь стратегічну настолку, ця гра вам не підійде. Так? Це просто зрозуміло, що, ну, я бачу людей, яким просто не цікаво е, грати в такі ігри. І ще одразу ж можу сказати, що якщо ви гарно навчилися ось це грати, то ви будете вигравати в інших гравців. Цю гру можна все ж таки навчитися грати краще. І я бачу людей, які просто навіть оця, отак от на сто вісімдесят градусів швиряють, і в них виходить. Ще тут в базі йде кубик. Мені здається, що він тільки для того, щоб вибрати, хто буде першим гравцем. Це не потрібно тут. Не потрібен тут цей кубик. Процес гри прикольний, і він точно викликає емоції. Будуть моменти, коли ви усі будете там дивитися і радіти за когось, що в нього не впав ця штука, або, наприклад, в кого мало степсів, і в нього все завалиться, він забирає, ви також будете радіти. Це емоційно насичена гра. Але при цьому, по факту, вона може йти нескінченно, тому що вона завершиться тільки коли хтось закине останній степс, але при цьому його потрібно кинути ось так на сто вісімдесят градусів, і це досить важко. І може бути шанс, що ви будете забирати все, що вам нападало, все-все-все, і продовжувати гру. І з однієї сторони це прикольно, тому що це додає драматичності вашій партії, коли багато разів підряд може змінюватися, хто, власне, виграє, хто на фінішній прямій, а виграє якийсь, якась третя людина. І це, ну, якщо вам подобається процес, це прикольно. Але я бачив, коли партія так затягується, що люди мене питали, ну, типу, і що це буде йти безкін... ну, нескінченно? Ось мені іноді здавалося, що треба додавати якийсь, може, таймер, ну, тобто, там, через якийсь час ми просто завершимо це грати. Або просто дивитися, якщо людям набридло все грати, то завершувати. Але загалом я думаю, що це крута і досить оригінальна українська настільна гра, якій точно є місце на нашому ринку. Прикольна, прикольна штука.
І при цьому в мене ж просто якась моя класична версія, і ці степси вони є у дуже різноманітних варіантах. Ви можете вибрати, який вам більше подобається. В мене такий самий звичайний, але вони є у різних варіантах. І мені одразу дали таку штуку з написом TheDrot. Певно, що можете і собі таку замовити. Мені дуже подобається, що в мене є така штука. На ній написано Зедрот, я тепер можу нею гратися. Тож, напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю гру, як вона вам. Я думаю, що це крута гра. Я думаю, що вона прикольна, навіть якщо просто в неї, просто це прикольний продукт. Ігровий такий. Напишіть, що ви про неї думаєте. І вам, звичайно, дякую за перегляд. Ставте вподобайку моєму відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися. І спокійної вам та нудної ночі.